І всім привіт! Сьогодні це Роман, і сьогодні я буду будувати домик на дереві в Chicken Gun. Я буду будувати іменно на цьому зеленому дереві. І будемо починати. Я зараз зроблю драбину отаку. Так. Та давай проходь вже дим. Так. Тут ми зробили. Тепер будемо робити підлогу. Ми зробили. Вона буде невелика і дім буде сам невеликий. Тепер будемо робити стіни. От, я вже зробила тут такі стіни. Зараз будемо робити інтер'єр, а потім уже дах. От так, зараз поставимо тут ліжко. От. Так. От ліжко. Ну, дуже маленький у мене домик получився. Ну, нічого. Поставимо тут штори, щоб ніхто не дивився в наш дім. Якщо можна просто закритися. Вот. Поставимо мусорку. Вот. Ідеально просто. Тепер поставимо книжечку з книжками. По полиці з книжками. Вот таку поличку я зробив, можна в будь-який момент буде почитати книжечки. Вот так поставимо, а як же коврик, щоб не було холодно в ноги. Так. Так. Зараз подивлюсь, чи у мене не влазить. Ні, все нормально. Можна сказати, що вже домик зроблений, тільки дах. Тепер поставимо давайте їду. Пончик і, і от е, корзину е, кавунчиків. От. Ставимо сюди. А пончик е, поставлю на кавунчики. Отак. Питання там нам треба зробити лише дах. І все. І домик буде зроблений. Дах у нас буде коричневий і от такий. От. Якраз підійде. Так, ставимо. І все, наш домик зроблений, можна так сказати. Зараз подивимося, як він виглядає. Там.
Опа. Вот такий у нас. Ну-ка. Ну, все, можна сказати, що ми домик на дереві зробили. Вот такий у нас домик на дереві получився. Маленький і зручний. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте м, колокольчик, щоб не пропускати більше мої відео. І всім до побачення.